Хто і як приймає рішення в Європейському Союзі? Чому так багато уваги приділяють тому, хто очолить Комісію Європейського Союзу, який склад Єврокомісії, яка країна очолить Раду Європейського Союзу? Для нас це важливо знати, оскільки рішення і законодавство Європейського Союзу прямо чи опосередковано впливають безпосередньо на нашу долю. Насамперед, з 2014 року, після підписання угоди про асоціацію, а також у зв'язку з боротьбою України проти неспровокованої російської агресії. Тож нам треба розуміти, де і коли український уряд, українські лобісти можуть втрутитися, де мають знаходитися наші представники для того, щоб вчасно зреагувати і отримати необхідне рішення для України, або ж у тому вигляді, який більш-менш нам підходить. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал і рухаємося далі. Насамперед маємо пам'ятати, що в процесі прийняття рішень в Європейському Союзі беруть участь три органи – це парламент ЄС, Рада ЄС і Комісія Європейського Союзу. Саме комісія готує і подає проекти рішень на затвердження парламенту Європейського Союзу і Раді ЄС. Тобто розробляються рішення саме в Комісії Європейського Союзу. І саме з комісією на рівні підготовки рішень працює найбільше лобістів. І очевидно, що українським лобістам треба на цьому рівні працювати. Комісія готує політики, стратегії, програми і тому подібне, і відповідно готує плани прийняття законодавства для реалізації цих документів. Тобто все, що треба прийняти, готується в Комісії ЄС. А парламент і Рада вже погоджуються з цим чи не погоджуються, вносять якісь свої правки, зміни чи не вносять, але все одно працюють з тим документом, який підготувала Комісія Європейського Союзу. Але також треба пам'ятати, що порядок денний Ради ЄС готує сама Рада, тобто Рада вирішує, які документи розглядати, а які не розглядати, яке законодавство приймати раніше, а яке пізніше, додавати якийсь закон на розгляд чи не додавати. Тому ось на цьому рівні і Рада впливає на прийняття рішення. Тому те, які рішення і закони розглядаються, сильно залежить від країни, яка очолює Раду Європейського Союзу. І от коли Угорщина очолює Раду ЄС, то очевидно, що Україна не може впливати на якісь прийняття рішення і чекати чогось багато хорошого не доводиться. А от коли це Польща, наприклад, то тут уже українські лобісти завжди активізуються, і тут уже приймаються ті рішення, які стосуються України, і вони приймаються в більш значно кращому ключі для нас.
Важливо знати, що на цьому етапі уряди, національні парламенти, також якісь приватні особи, підприємства, громадські організації та інші можуть надавати свої рекомендації до відповідного рішення, якісь пропозиції, зауваження тощо. Вони це роблять через заповнення анкет на сайті комісії. Ну, таке заповнення анкет називається публічними консультаціями. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Наступний крок – це коли парламент і рада вже розглядають пропозицію комісії. І на цьому етапі вони можуть запропонувати правки. Але комісія не зобов'язана їх одразу враховувати. Відбувається опрацювання правок на рівні звичайних там робочих груп, юристів, фахівців і тому подібне. Якщо є якісь суттєві розбіжності, які не можуть бути залагоджені ось на цьому робочому рівні, то тоді всі три органи збираються разом і мають знайти от якесь спільне рішення, дійти якогось консенсусу, компромісу. І тут знову дуже важлива роль комісії. Якщо комісія категорично не згодна з правками і пропозиціями, які надає Рада Європейського Союзу як основний нормотворчий орган, то, власне, комісія може відкликати таке рішення, або ж Рада може скасувати заперечення комісії одноголосно, тільки одноголосно. Але, в принципі, якщо комісія вважає, що ці правки Ради чи парламенту ЄС суттєво змінюють її пропозицію, то вона має право просто відкликати цю пропозицію, і Рада і парламент не можуть навіть її розглядати. Як бачите, про якусь роль і вплив парламенту Європейського Союзу зараз мова не йде, тому що парламент насправді не відіграє якоїсь ключової ролі у прийнятті законодавства Європейського Союзу. Дивіться моє окреме відео про парламент ЄС, про депутатів ЄС, дуже цікаве відео. І ви зрозумієте, а що взагалі робить парламент ЄС, і навіщо він потрібний, і навіщо тих 750, майже 750 депутатів отримують свої заробітні плати в Європейському Союзі. Так от, повертаємось до прийняття рішення. Якщо на цьому етапі, на цьому самому першому етапі, по суті, да, три установи не домовляються щодо спільного бачення, щодо рішення, то відбувається друге читання. Тобто поки що рішення не відкладається, а переходимо на наступний етап. І тут знову парламент і рада пропонують якісь свої правки один одному і комісії. Комісія їх також розглядає. І тут уже парламент може заблокувати прийняття рішення, якщо він категорично не згодний з пропозиціями Ради ЄС.
І я в іншому відео розповідаю, що в парламенті є комітети, є комісії, з якими працює парламент України, також окремі депутати, там комітети, ось ця парламентська взаємодія відбувається, і ми лобіюємо свої інтереси в парламенті ЄС. І в парламенті ЄС також є групи депутатів, які називають себе друзями України і які відстоюють інтереси України. Отже, якщо рішення вкрай важливе, а парламент і Рада не можуть знайти спільного бачення щодо нього, то створюється спеціальна погоджувальна комісія. До складу цієї комісії входять представники всіх трьох органів – це і комісії, і парламенту, і Ради. І тут виникає ще одна можливість для українських лобістів чи інших лобістів просунути свої інтереси на погоджувальній саме комісії. Ось ця погоджувальна комісія намагається знайти компроміс. Якщо їй це також не вдається, то рішення відкладається. При цьому до нього додаються позиції усіх сторін і позиції погоджувальної комісії. До цього рішення можуть повернутися пізніше і знову його розглядати. Тобто його ніхто просто не відкидає, а з часом ще обговорення відбуваються і до нього пізніше повертаються. Ось так я вам описала звичайну процедуру у загальних рисах, звичайно, процедуру прийняття рішення. Якщо хочете знати її більш детально покроково, бо вона досить складна там і заплутана, то можете подивитись моє окреме спеціальне таке відео. Але хочу сказати, що зазвичай в традиціях Європейського Союзу комісія виносить уже ті рішення, які більш-менш узгоджені, да? Тобто вже існує загальне бачення щодо їхнього прийняття і парламентом, і Радою, і Комісією Європейського Союзу, для того, щоб уникнути зайвих витрат ресурсів, витрат часу і, власне, уникнути ось цієї колотнечі, приймати чи не приймати. Тому спочатку рішення обговорюється, публічно максимально комісія консультується з усіма зацікавленими сторонами і, звичайно, з урядами країн Європейського Союзу насамперед, і тільки після цього виноситься рішення на прийняття до Ради і парламенту, для того, щоб максимально спростити процедуру прийняття рішення. Є ще, звичайно, такі спеціальні процедури прийняття рішення, які застосовуються в конкретних випадках, але суть їх одна й та сама. Усі три органи Європейського Союзу, Комісія, Рада, парламент, приймають рішення законодавство чи незаконодавчий акт Європейського Союзу. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал і дивіться інші мої відео. Підтримуйте європейську інтеграцію України.